Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – розрядна таблиця. Порівняння чисел. Завдання 7. Намалюй розрядну таблицю та запиши в ній свій вік та вік членів своєї родини. Отже, креслимо за допомогою лінійки і олівця розрядну таблицю. Креслимо на 3 стовпці, а рядків може вийти в кожному різна кількість, оскільки в кожного різна кількість членів родини. В мене вийшло 5 рядків. Отже, в першому стовпці ми запишемо імена членів родини, в другому стовпці десятки, в третьому одиниці. В першому стовпці я запишу себе, Христина, друга член моєї сім'ї мама Марія, третій рядок член сім'ї тато Ярослав і четвертий рядок член сім'ї сестра Зоряна. Отже, мені 8 років. Запишу 8 одиниць. Мама Марія має 31 рік, це 3 десятки і 1 одиниця. Тато Ярослав має 36 років, 3 десятки, 6 одиниць. І сестра має 5 років, 5 одиниць. Завдання 8. Доповни ряди. Отже, для того, щоб записати правильні числа у білі квадратики, нам потрібно зрозуміти принцип запису цих чисел. Тобто ми можемо з'ясувати, скільки одиниць є між кожним числом. Наприклад, перше число 25, друге 30. Між 30 і 25 є 5 одиниць. Перевіримо ще з одним числом 30 і 35. Знову ж між ними є 5 одиниць. Це означає, що кожне наступне число збільшили на 5 одиниць. Отже, продовжимо ряд. Запишемо 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Наступний ряд спробуємо зрозуміти логіку запису чисел в цьому ряді. 25 і 23. Отже, між 25 і 23 є 2 одиниці.
Але 25, 23 наступне число є менше на 2 одиниці. Спробуємо зменшити 23 на 2 одиниці, це буде 21. І ще, якщо ми зменшимо 21 на 2 одиниці, це буде 19. Отже, логіку ми зрозуміли. Кожне наступне число зменшили на 2 одиниці. Запишемо ряд. 25, 23, 21, 19, 17, 15 і 13.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!